Всім привіт! Зараз я хочу розібрати свою шафу нарешті, тому що, як я вже казала в інших моїх влогах, що на мене не все вже налазить, я не все можу носити, от, але воно висить і займає місце. Я хочу поскладати його ось туди на антресоль, перебрати, поміряти, може якісь кофти залишити. От, бо мій животик росте, і я вже скоро не буду його ховати, по суті, і залишу якісь кофти, які я буду носити, бо ще місяць зими. <laughs> А от, а те, що не буду вже носити, що на мене вже маленьке не налазить, не застібується, то я поприбираю. От, хочу зайнятися цим. Окрім цього, я ще готую обід і вечерю паралельно. Потім покажу, що я наготовила, бо воно вже зараз доварюється, дотушується. А от, а зараз хочу розібрати шафу. А, покажу, що в мене там всередині. Так. Моя тонна кофточок, які я вже давно не вдягала. От, хочу все це перебрати. Тут в мене накидано, тут взагалі поскладати треба, і штани. Насправді я взагалі нічого з цього не можу вдягти, окрім джинси. Вони для вагітних. Але вони мені вже впритик. І в мене ще тут є теплі лосини, які я замовляла на Аліекспресі. От. Все інше також хочу поскладати, бо я їм не користуюсь, по суті, зараз. Звичайно, я буду щось приміряти, тому я в своїх штанях-лосинах. От. Бачите, який в мене вже животик. У мене зараз сімнадцятий тиждень і два дні. Десь так. От. І, в принципі, його вже так достатньо гарно видно. Бачите, який в мене. <laughs> Отже, буду міряти. Ну, буду перебирати речі і заодно міряти. Так. Я вже все дістала, Майя прийшла мені на поміч. Ой! <laughs> Що? Скажу, все поприбирали. Вона насправді любить е, спати в шафі, я іноді відкриваю. У неї тут лежить у мене пледик чи щось таке. От, а зараз Мий. <laughs> Дивіться, як тут все змінилося. Ай, така смішна. Далі відійду. Показую мою кучу речей. Зараз всі кофти перемірюю, штани не буду навіть пробувати. Коротше, Мей ніяк не вгомониться. Е, штані не буду пробувати, я знаю, що я в них не влажу, бо вони в мене розмір S, я носила ікс ес ес розмір, зараз в мене десь L. От, і сенсу міряти, в принципі, нема. Мей, що ти шкребеш? Мей! Що ти шкребеш там? Що ти шкребеш, жопа? Що?
Це я готувала, в мене руки куркою пахнуть. Задіра. У мене є ось такі бокси м'якенькі. Я їх купляла в Сенсеї, вони коштували там сто двадцять дев'ять гривень чи сто п'ятдесят гривень. От, але вони дуже класно, а, зараз покажу моє зберігання зверху. Он, я отак от зберігаю речі, вони дуже класно влазять сюди. А, в цій шафі в мене всі чотири вже зайняті, там е, літній одяг мій або м, якийсь домашній, ну, коротше, в основному літній. От, а це частина чоловіка, в нього зайнято тільки дві частини, і зараз я ще займу ось ту верхню частину, поставлю туди ще два таких бокси. А, думаю, що до цього, цієї кофти в мене цілий костюм. От. Вона, в принципі, більш-менш, але я думаю, через там місяць-два вже буде мені не зовсім підходити, тому, скоріш за все, я її складу також разом зі штанями. Склала свою першу сумку. Виглядає, наче я збираюсь на відпочинок. <laughs> Сюди я склала всі свої штани, джинси, всі, які на мене маленькі. Склала ось такі от тепленькі спортивні штани, теж від костюмів. У мене там вон кофти валяються. От. Але це розмір S, і тут дуже туга резинка, вона дуже сильно давить, не можу їх носити. Тому буду чекати свого кращого часу. От. Першу сумку склала. У мене зараз невеликий перерив на обід, тому що я щось, коротше, проголодалась трошки. <laughs> Показую, що я наготувала. В мене ось такий легкий супчик з фрикадельками і рисом, картопля, морква, все. Так, а я затушкувала філе стегна курячого без кістки. Так, і в мене ще гречка. Ну, це не все на обід, це і на вечерю, і на обід. Зараз ми будемо обідати супчиком. От. І в мене ще в планах сьогодні зробити кисель або яблучний компот. Ну, скоріше за все, я буду робити кисель. У мене є вишня, полуничка в морозилці, і я хочу їх використати, тому зроблю, скоріш за все, такий ягодний кисельчик. Так, повернулась після обіду, і що я бачу?
<laughs> Мей сидить на моїх речах на чорній рубашці. Мей, хто сидить на чорних речах? Ти ж залишиш кучу шерсті. Що? Мігаєш мені? Вредна жопка. Такий вибір був. Сіла <laughs> конкретно на чорну. Мей. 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 Вредина. Так, коротше, я відібрала всі свої рубашки. Їх в мене тут не дуже багато. Зараз буду все приміряти. Цю, напевно, я залишу. Вона стала трошки менша, <laughs> більш вільніша була на мені. От, але вона коротка і під якусь спідницю, якщо я куплю собі якусь спідницю на весну, в принципі, я думаю, що тут буде місце для животика, можна буде її носити. Тому її я залишаю. Наступна моя рубашка. Відчувається, що вона трошки вже замала. Ну, в плані, якщо застібати, вона, бачите, вона натягується і дуже видно животик. А якщо розстібнути, в принципі, якщо я в плечах не стану ширша, то навесні можна буде її вдягати, так розстібнути під футболку, якісь лосіни, напевно, можна буде вдягти. Хоча в плечах мені вона трошки тіснувата, не знаю. Ну, це розмір S. <laughs> А як я казала, в мене вже тут набагато більше. От. А в плані застібнути, да, я її вже не можу застібнути. Ну, верніше можу, але вона прямо натягнуто виходить. От. Тому не знаю. Можливо, хай висить. Коли стане тепліше, я зможу ось так носити на розстібнуту, можливо, я ще спробую. Якщо ні, тоді, напевно, приберу її. Наступна моя рубашка. Просто біла. Оця, до речі, нормально на мені зараз. От, і так, в принципі, теж норм, вона вільніша. Вона теж розміру S. Мені здається, що та попередня вона трошки в мене сіла. От. Цю я залишу, мені навіть і в плечах комфортно. Ну, тут інший крой, звичайно, і також можна і розстібнути носити. Цю точно залишаю. А щодо тої, я все-таки вирішила її прибрати, не буду її зараз носити. Ця рубашка вже затісна. Так. Тому я її буду прибирати. Вона затісна і в плечах трошки тіснувата. От. <clears throat> Зараз розстібну ще. От так. Так, можливо було, але я люблю, коли так розстібнуті сорочки, щоб вони були довшими трошки. От, у мене, бачите, як вже стерчить пузіка, коротше, цю буду прибирати. Подивіться на цього ангела. Дивіться, от як, як її зігнати зараз з моєї рубашки. Все, мей. <laughs> Загарбниця. Ой, Сонька, одне око склеїлось. От як? Як її зігнати?
Дивіться на цю вредіну, вона моститься. Ладно, коротше, значить, знаєте, що це чорне я поміряю іншим разом. Я зараз спробую дістати оцю зелену. Показую вам мою наступну рубашку. Ну, вона тепленька, до речі, це єдина моя тепла рубашка така. Ну, в принципі, ще нормально. Її залишу. Її ще й так можна носити. І зараз розстібнусь. Можливо, якісь футболку або гольф вдягти, то теж ще можна носити. Ту чорну я не буду зараз міряти, може потім поміряю, але е, вона розміру М, і я її знаю, що вона на мене якраз нормальна, тому її я сто відсотків залишу, коли Мей там виспиться, побіжить по своїм справах, поміряю її. Починаю міряти кофти. Ось така кофта, вона була на мене вільна, я її брала, до речі, розміру чи М, чи L, щоб вона була типу вільна така. От, але вона вже <laughs> зовсім не вільна на мені. От. Ну, її я, напевно, залишу, в принципі. Якщо що, можна буде вдягти. От. Але в ній вже животик так гарно видно теж. Дивіться, який. Бачите? Ця кофта мені вже впритик. От. Тому не знаю. Мені не дуже подобається, як вона на мені зараз сидить. Вона, типу, біжева, з горлишком, ну, як у гольфа, але мені якось не дуже подобається, тому її не буду залишати, буду складати. Ця кофта, в принципі, теж трошки стала меншою. <laughs> От, але не буду її залишати, бо вона коротка. І в мене не буде прям таких штанів чи лосин, щоб аж туди підняти. От, тому її складу в свій сундук. Ця кофта тут на мені гарно сидить, але ось тут, мені здається, вона короткувата і буде підстрибувати. От, хоча, наче непогано виглядає, але також не буду залишати зараз. Цю кофту також не буду залишати. Я її носила під маєчку, от, але вона була на мене <laughs> прям вільна-вільна, а зараз вона дуже впритик, тому, тому, тому. Наступна моя кофта чорна, вона така, бачите, прикольна нитка в неї. Вона наче нічого, чорне, наче як це скриває все, да? Не стільки цей, але вона мені тісна в плечах і в руках. Ось тут я стала ширша, от, тому Також. Оця кофта, в принципі, вона вільна, вона на мене гарно сіла. От, але бачите, вона коротка. Не дуже хочу, щоб мій пузіка від-, був відкритий. От, тому теж. Це практично остання кофта, яку я міряю. От, бо інші я візуально бачу, що вони маленькі, не буду натягувати. І ще хочу поміряти дві кофти від мого спортивного костюму. Штани, які теплі, я сховала. Вони мають на мене бути нормальні. Зараз ще їх поміряю і, в принципі, все. Інше не буду міряти, бо реально воно виглядає на мене <laughs> маленьким. Ось перша кофта, але якщо я буду носити їх з цими штанами, вона не дуже якось, або з джинсами вузькими, вона не дуже виглядає. З штанами з комплекту вона дуже класна, тепленька, м'якенька. А, а так, ну таке щось, коротше, цю буду складати. А ця кофта, до речі, краще виглядає, бо тут нема карманів, вона трошки тоньша. От, але її, в принципі, можна ще носити і з вузькими, мені здається, якщо під джинси вдягти, буде ще більш-менш. Тому цю я, напевно, залишу. Показую, що я не міряю. Це ось така в мене кофточка є. Ну, вона есочка, і вона була мені теж так прям впритик, вона маломірна, тому я її не натягну. Ця теж дуже маленька, гарна, і ще вона до того ж колюча і коротка. Тому також не буду її залишати. Ой, все попадало. Оця гарна, але вона також вже не підходить мені. Так, далі ось оцей гольфік. Він теж маломірний трошки, він був мені прям в обтяжку, коли я еску носила, тому навіть не буду міряти його. У мене десь ще був чорний. Так, ось чорний теж. Він також маломірний, в обтяжку мені був, тому не буду. Оцю кофту зараз поміряю, можливо. Так. От. А оцю цю залишу. Вона зараз на мене якраз, якщо там вона така не дуже тепла, якщо там десь вибігти, то я її вдягаю, якщо дуже тепла погода в нас. От, тому цю ще залишу. Показую кофточку ще цю. Ну, в принципі, вона на мене нормальна. Якщо я куплю якусь спідницю і гольф якийсь більшого розміру, бо ті маленькі, то, можливо, да, залишу її, можливо, я можу накинути її, можливо, ближче до весни. Вона вже буде, звісно, пузіка, отаке десь. То, в принципі, навірно, нормально накинуть буде. Але не під шта, не під штані, треба буде якусь спідницю таку високу брати. Ну, цю залишу.
Склала другу сумку, а сюди ще поклала свій топ і блузу. Вот. В принципі, <laughs> дивіться, скільки вішачків. Я потрошку розвішую те, що залишаю. Вот. <laughs> Наскільки пуста шафа в мене виходить. А, насправді, я вже якось і втомилась, мені вже не хочеться завершувати своє <laughs> перебирання речей. Але, звичайно, я закінчу, але я вже запихалась, трошки порухалась і вже в мене задишка, коротше. От, кого ще так? Ну, реально. І в мене, до речі, ще задишка, знаєте, коли я починаю читати, можливо, я затримую якось повітря, то теж таке враження, ніби я пробігла крос цілий, я така... <laughs> Хоча, ну, саме читати вголос. А, от, бо зараз ми з чоловіком читаємо книжки по, про немовлят, про дітей, про батьківство, таке. І я читаю вголос, бо ми разом їх читаємо. От, і в мене така прям задишка, капець, не знаю. Фух. <laughs> Зараз трошки перепочину, може поваляюсь трохи і буду закінчувати. Повісила я штани. Я спочатку все на кінець вішала, потім перевішала, тому що <clears throat> незручно буде брати з кінця. Краще на початок брати те, чим я користуюсь. Тут я повісила свою теплу піжаму, бо вона дуже об'ємна, і я не можу її знайти місця нормально. Тут в мене термоштани, мої лосінки, джинси і штани від двох спортивних костюмів, які я зараз ношу. От. Так що зібрала цю частину. І зараз буду дорозгрібати, ось тут в мене зовсім трошки залишилось. Все, я закінчила свій розбір гардеробу. Ось що в мене вийшло. Пів шафи в мене пуста. <laughs> А, тут у мене футболки. Я їх не міряла, але футболки хай будуть, не буду їх ховати. Потім розберемося, вони багато місця не займають. У мене, по суті, залишилось раз, два, три, чотири рубашки. Раз, два, три. Оці два спортивні костюми, повний комплект, штани і кофти. А тут тільки кофта, штани я заховала. Мій коричневий светр, який я ношу зараз. Ця кофточка вона на мене зараз, це я їх спеціально купляла. От. І з того, що було, по суті, в мене залишився один светр. Теплий, трошки легший і кофточка. Забула, як називається правильно.
От, яка накидається. Ну, там вишиванки такі. От, і по суті, ось так от. Пів шафи порожньої. Тут я також розібрала, тут склад свої домашні речі. В тумбах там все нормально. Ну і штани. От. Все. А це я залишила для Мей, бо вона любить тусуватися в шафі іноді, то я залишила їй, хай їй буде щось м'якеньке. Отак. Знаєте, насправді я дуже втомилась, прибираючи це все. Ем, не знаю, чи вистачить мені цих речей. Ну як, на зиму мені вистачить. В принципі, доношу, але весною у мене буде більший животик, і мені треба буде щось купляти. От, а я не знаю, що з цим робити, тому що з одного боку я поношу там пару місяців, от, і воно буде потім, ну, типу, не до чого. А от я дивилась вагітні речі, вони дуже дорого коштують, ну, відносно, так? А, і я не знаю, можливо, я обійдусь лосинами і там футболками, і, може, куплю ще якусь рубашку і одну сукню. І, ну, типу, лосини там дві-три футболки, рубашка, щоб не кидати, і сукня. І, можливо, мені вистачить, а можливо, спідниця. Щас, чекайте, щас ще щось згадаю, ще буде куча всього. От, але насправді не хочеться дуже багато коштів витрачати на одяг, тому що е, я розумію, що після того, як я народжу, е, не одразу, але в мене в планах є схуднути. От, я розумію, що це займе деякий час. От, але я думаю, що по ходу схуднення я зможу влізти в щось із того, що в мене є. Тому прямо оновлювати гардероб не хочеться. От, а з іншого боку, в мене є ломка, тому що в мене нема чого носити, <laughs> такі відчуття, і мені постійно хочеться купляти щось нове і нове. Але я себе зупиняю. Не знаю, чи у вас теж так відбувається, <laughs> що вам хочеться все купляти. Ну, звичайно, хочеться бути гарною, стильною, навіть при вагітності. От, а з іншого боку, все ж таки питання коштів, тому що я розумію, що мені треба буде купляти дуже багато чого для дітей, так як в мене їх двоє одразу буде, це вдвойне. А, і не знаю, коротше, що з цим робити. Хоча я дивилась і вагітні речі, але я ж кажу, по коштам мені здається, що це дороговато. От, то я дивлюсь більш такі звичайні речі з мас-маркету, які можна купити не такі дорогі, поносити там сезон і забути про них. От. Ну, коротше, якось так обстоять в мене справи зараз. От. Пишіть в коментарях, що у вас як, як ви обираєте собі гардероб, чи купляєте ви, наприклад, там в секонді. Ну, я от джинси для вагітних купила в секонді.
А, тому що я подивилася в ейч ем, вони були десь біля двох тисяч, а от, і я зрозуміла, що мені вистачить їх ненадовго. А я купила в Хумані за двісті гривень джинси, і, по суті, я їх пару разів вдягла, і я вже відчуваю, що вони в бедрах вже на мене такі прям впритик. Тобто ще пару місяців, і я вже їх не вдягну. Ну, типу, двісті гривень і дві тисячі гривень є різниця, і, в принципі, можливо, якісь речі і варто подивитися в секонді, але теж хочеться щось гарненьке, стильне, от. А там обмежений дуже вибір. От, коротше, не знаю, якось так. Все, дякую, що були зі мною. Всіх люблю, цілую, пока.